Доброго дня, шановні. По-перше, хочу принести вибачення за те, що я записала відео попереднє і його видалив YouTube. Їм не сподобалося, що я була надто емоційна. Про витяг платника єдиного податку я обов'язково його перезапишу. А по-друге, мої персики, зверніть увагу. Не знаю, чому не проводяться такі масштабні акції, щоб всі на це звернули увагу, рекламні, але я хочу вам повідомити, коли ви заходите, і сьогодні випадково побачила, випадково робила декретні людині і побачила цей розділ. Дивіться, заходимо на сайт Пенсійного фонду України, заходимо в свій кабінет, так? І дивіться, збоку оця панель така довга-довга-довга з усіма функціями, які ми там можемо робити, які з нами роблять. Я знайшла ось тут оце. Зараз, зараз, зараз. Заяви на отримання разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Уявляєте? І коли ви натискаєте на нього, тут є пошук, є створити нову заяву. Натискаємо створити нову заяву і дивимося категорію осіб, яка може отримати і скільки. Особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років. 3100 гривень, так? Особи з інвалідністю внаслідок війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось в'язні концентраційних таборів, визнані особою інвалідності від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин другої групи, першої групи, другої, тут третьої групи, учасники бойових дій по 1000 гривень можуть отримати. Хлопці, ну, якщо хтось мене дивиться, або мами, які дивляться цих хлопців, або дружини, або сестри, зателефонуйте їм, нехай зайдуть, якщо є електронні ключі, да, подадуть таку заявку, слухайте, або навіть ви за них можете зайти з електронними ключами, ви маєте на це повне право, ви член сім'ї, і подати заявку. Все ж таки 1000 гривень, чому ні? Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 300, члени сімей загиблих. Прийміть мої, будь ласка, співчуття з цього приводу, але ви маєте право подати і отримати 650 гривень. Маловато, звісно, але все ж таки це 650 гривень, якщо у вас хтось загинув під час бойових дій. Учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів по 450 гривень. Якщо ми натиснемо, наприклад, ось хлопці, да, натискаємо ось на цю штуку коригувати, тип особи для одноразової, чисельність осіб, одна. Продовжити.
Одна. Тут ви вказуєте регіон, де ви прописані, ну, наприклад, місто Київ, адресу, ПІП керівника, страхувальника. Ну, ви ж самі на себе будете формувати, тому якби вказуєте свою фамілію, головного бухгалтера, все-все свою. Пупкін, вибачаюсь, Пупкін, Пупкін, Пупкін. Телефон страхувальника, розрахунковий рахунок. Тут вказується розрахунковий рахунок, оскільки це буде одноразова виплата, я так розумію, що сюди потрібно вказати для соціальних виплат рахунок, тобто який відкривається окремо для соціальних виплат, не ваш особистий. Найменування банку і все, і очікуйте на виплату. Ну, якось так. Чому би і ні, якщо є така можливість. Просто не розумію, що про нього ніхто ніде не пише. Якщо натиснути «Сформувати заяву», виправте помилки. Ну, формуєте заяву і відправляєте просто, і очікуєте на погодження пенсійного і на виплату. До 24 серпня ще є час, дівчата, жіночки мої, мої україночки любі. Подивіться, можливо, щось комусь да, пригодиться. Все, гарного настрою, тримаємося разом, все буде добре.